Співробітництво між нашими країнами є досить широке, проходить майже в усіх сферах а, суспільного життя, і що це не співпраця одностороння, яка полягає тільки в допомозі, яка яку чеська республіка надає Україні, це співробітництво, яке направлено у майбутнє, що приносить цілий ряд проєктів і вигідне для обох сторін. Це підтверджує одна один показник, що наш експорт в Україну я на четвертину вищий, ніж в передвоєнні роки. Я це вже я не говорю вже про оборонну промисловість. Це створює цілий ряд можливостей для людей і фірм обох наших країн. Звісно, для нас є важливим. Про що ми і говоримо нашим українським друзям. Ми підтримуємо Україну, яка бореться за свою, за свій суверенітет, незалежність і територіальну цілісність. Але ми пам'ятаємо, що вона водночас воює за демократію Європи і демократичні цінності. Ми маємо робити все для того, щоб Україна в цій боротьбі перемогла. Теми між урядових консультацій демонструються те, що співробітництво проходить майже в всіх областях. Ми зосередились на розширенні економічного співробітництва на відбудові України післявоєнної реконструкції України і можливостях і шансах, які виникають для наших фірм в енергетиці і в інших областях. Ви були свідком. Свідками підпису конкретних угод і меморандумів, наприклад, в області е співробітництва в оборонній промисловості, ми бачили, ви підписували договір про релокацію виробництва в Україні. Йдеться про лінію з виробництва стрілецької зброї. Або ми говоримо тут про довгострокову підготовку українських військ воєнних військових. В цьому році це буде 1700 осіб. Загальна кількість людей, які пройшли, у нас підготовку це тисяч, і це також аспект, який демонструє наше успішне співробітництво. Я, ми всі тут згадували. Ініціативу снаряди для України перше поставки вже знаходяться на місці фінансово до цієї ініціативи долучилося 15 країн. Ми завдяки цьому будемо регулярно постачати 10 тисяч штук. Великого калі великого великого, великого, великого калібру Чехи укладає договір з Україною і про безпекову співробітництво це роблять інші країни. Ми підготовлені підписати я буду мати честь підписати її від Чеської Республіки з паном президентом Зеленським в Лондоні. Під час зустрічі Європейського товариства знову ж повернусь до важливої області оборони і області безпекової, ми але також допомагаємо з відбудовою критичної інфраструктури я вже тут говорив показник, що порівняє з 2020-2021 роком наш експорт. В Україну виріс на 25%. ми реєструємо сильне міжрічне чи річне зростання на десятки процентів. Наше е, і наші комерційні контакти є вигідними. Ми намагаємося створити простір для для фірм для наших фірм український уряд робить це також, і це є корисним для обох сторін в червні минулого року. Тобто рік тому ми ухвалили фонд Україна. Це фонд, який криє страхування короткострокових кейсів комерційних в Україні. І ГАП страхувало 20 20 кейсів за 400 мільйонів крон поки що ніякої страхової події не було. Передусім це стосується області аграрної або харчової промисловості. Я це доказ того, що наше співробітництво працює до відбудови залучається все більше кількість фірм. Одна з областей нашого співробітництва це модернізація і будівництво нових ядерних блоків. Чиська республіка може запропонувати свою нову нову хау, можемо постачати компоненти для ядерних електростанцій. Можемо співпрацювати в області досліджень інновацій в області Ядра. Чеська республіка готова приєднатися до європейської ініціативи і інструмент для України Ukraine Facility. Ми говорили тут, на нашій зустрічі, про конкретні можливі проекти. Мені приємно, що я можу констатувати, що чеські фірми дуже зацікавлені зацікавлені у приєднанні до цього проекту. Ми маємо можливість співпрацювати в важливих областях: це залізничний транспорт, енергетика, будівництво. Ми говорили і про інші питання, які скоріше вже мають відношення до майбутнього України. Це, Передусім можуть на це вплинути результати саміту НАТО. В Вашингтону там було на саміту було ясно підтверджена підтверджено майбутнє членство України в НАТО. Я вважаю, що це не тільки позитивний сигнал і мотивація про Україну, але це важливо для нас всіх. Це надає нам певні безпекові гарантії, надає всій Європі, і для нас цього слідує певний. Обов'язок. Ми хочемо допомогти Україні стати майбутньому членом НАТО. Далі ми пропонуємо допомогу і підтримку під час вступних переговорів до Європейського Союзу. Ми вже займалися типовою агендою Європейського Союзу. Чеська республіка своїм досвідом, своїм наухау може надати Україні Україні підтримку в процесі вступу, ми це робимо і будемо це робити наступні місяці. Може, це все, що я тут вже говорив, підтверджувала наскільки широкими є ці біжурядові міжна... консультації. І це знову демонстрація цього, що це просто консультації у, урядів двох країн, які є близькими одна одні, але знову ж повторюсь: треба усвідомити, що ця ситуація нормальною не є. Колеги з українського уряду на чолі з паном прем'єром Шмигалем повернуться до своєї країни де яка знаходиться у війні, де гинуть люди не тільки на полі бою, а мирають люди в медичних закладах, в школах, в магазинах. Люди, які є жертвами брутальної російської агресії, це це треба нам пам'ятати. Я... Ще раз забезпечив наших українських друзів, що ми не забуваємо про це і побажав їм багато сил і стійкості, і пообіцяв, що підтримка Чеської Республіки буде і надалі тривати.